Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про метелика, який має цікаву назву головчак тире. Головчак тире – це яскраво-помаранчевий денний метелик. Зустріти його можна на луках, на узбіччях доріг, берегах річок, на лісових галявинах, у степах та балках, на території населених пунктів, у садках, лісосмугах та в інших місцях. Дорослі метелики головчака тире мають яскраво-помаранчеві крила, по краях яких є вузькі чорно-білі смуги. З нижнього боку крила сірувато-блідо-помаранчеві. Розмах крил від дев'ятнадцяти до двадцяти шести міліметрів. Груди і черевце головчака тире густо вкриті помаранчево-коричневими волосками. Зустріти дорослих метеликів можна з червня до серпня. Вони живляться нектаром, в основному білої та лучної конюшини, горошку мишачого, будяка польового та інших рослин. На початку липня, після парування, самки відкладають від тридцяти до сорока яєць на внутрішній стороні листкових піхов трав. Найчастіше самки головчака тире відкладають яйця на листки таких злакових рослин, як пирій повзучий, тимофіївка, костриця лучна, райграс багаторічний. Личинки головчака тире можуть живитися і іншими видами злакових трав та озимою пшеницею. Личинки розвиваються всередині яєць до кінця липня, але не покидають оболонку яйця і зимують всередині шкаралупки. Перезимувавши, на наступний рік на початку травня личинки виходять із шкарлупи. Знайшовши молоді ростучі листочки злакових рослин, личинки починають ними харчуватися. За рік метелик головчак тире дає лише одне покоління. Спостерігаючи, у яких місцях літало найбільше метеликів головчака тире, можна передбачити, що саме тут самки будуть відкладати яйця, та визначити можливі місця пошкоджень личинками метелика листків злакових рослин на сіножатях, пасовищі чи полі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.